Фотографували, ризикуючи власним життям. В Івано-Франківську відбулася одноденна вулична фотовиставка «Крим очима громадських журналістів: 10 років у неволі». На 150 квадратних метрах розмістили фотокадри окупації Криму російськими загарбниками. Автори світлин – тамтешні громадські журналісти, які, ризикуючи життям, фіксували обшуки, арешти і судові справи у різні періоди незаконної анексії Криму.
Ми відібрали 48 фотографій, які створені громадянськими журналістами у Криму, на яких, власне, зображені репресії проти кримських татар, які чинить російська окупаційна влада на території окупованого Криму. Зокрема, це зображені незаконні обшуки в будинках кримських татар, це незаконні арешти та затримання активної частини громадянського суспільства території Криму. Це також фотографії з під судів, фотографії родичів та правозахисників і, власне, самих політичних в'язнів.
Значна частина незаконних кримінальних переслідувань стосується представників кримськотатарського народу. Відтак, це свідчення того, що кримські татари завжди активно підтримують Україну. 25-річну Леніє Умерову незаконно затримали окупанти, коли вона намагалася відвідати хворого батька.
Леніє їхала до Криму, щоб доглянути за онкохворим батьком після операції. На кордоні її було затримано, оскільки вона була єдиною людиною в автобусі, в якої не було російського паспорту. У 2014 році вона відмовилася його отримувати. І за свою громадянську позицію росіяни, за її громадянську позицію росіяни почали от такий акт помсти. 5 місяців її тримали під адміністративними арештами, продовжуючи кожні 15 діб ув'язнення за різними видуманими обставинами. З того моменту було зрозуміло, що вони фальсифікують справу, але ми не розуміли, яку саме статтю, чи то тероризм, чи то шпигунство, чи це якийсь екстремізм, чи що вони там могли вигадати. Однак в травні 2023 року нам стало відомо, що її саму літаком доправили з Кавказа до Москви і звинуватили в шпигунстві.
За офіційними даними, нині налічується 218 людей, що були незаконно ув'язнені в окупованому Криму. Із них 133 кримські татари. Більшість політв'язнів переміщено до колоній на території Росії. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.